У Щербанях деякі жителі скаржаться на відсутність тротуарів у селі. Зовсім його не було біля будівлі, в якій розміщена сільрада та амбулаторія, розповіла місцева Валентина Клименко.
Для мене дуже подобається. Як це не потрібно? Должно якесь озеленення бути. І йшли по грязюки, як щось спішиш, воно ж по траві отам. А як уже цей, почали ж то робити, ми сюди обходимо і ждемо, щоб швидше доробили, щоб нам ходити.
Тротуар довжиною п'ятдесят п'ять метрів облаштовують вздовж газону. Також тут висаджують дерева та квіти. Загалом на все передбачалося шістсот тридцять тисяч гривень, а по факту витратили п'ятсот двадцять чотири тисячі. Це планування вирівнювання землі, вивіз сміття, відновлення комунікацій та вивезення ґрунту, розповів начальник управління Ж К Х В'ячеслав Макаренко.
Адмінбудівля фактично так, неприглядна, <laughs> досить така навколишня територія. Тому було прийнято рішення провести тут, впорядкувати, зробити благоустрій, зробити зелену зону, щоб фактично і відвідувачі сільської ради, і амбулаторії могли десь просто чи відпочити, чи прогулятися.
За словами В'ячеслава Макаренка, рішення про це сільрада ухвалила у грудні дві тисячі двадцять четвертого. Згідно з тендерною документацією, на квіти витратили п'ятдесят тисяч гривень, на сосну та клен – одинадцять тисяч п'ятсот гривень.
Спеціально купляли плитку для садових доріжок. Ви ж бачите, зараз по цій плитці розміщається газонна трава, яка буде проростати і якби создавати додатково якісь позитивні емоції.
Деякі місцеві жителі не підтримують рішення сільради облаштувати цю територію.
На даний момент під час воєнних дій це недоречно. Краще ці кошти передати на Збройні Сили України. То важніше, ніж цей тротуар.
Ми, звісно, всі селом возмущаємося про це, що скільки потрачено грошей, а воно взагалі, от е, доріжка ця, вона до сільсовета і до е, больниці до нашої, і там взагалі ж не пройти. Це е, я підійшла, воно так е, піднімається отак. Отак ногою зачепив, воно впало, воно цей. Це просто, знаєте, е, ну, витрата грошей тільки, дармових.
Роботи планують завершити вже наступного тижня. За словами В'ячеслава Макаренка, до кінця літа планують ще встановити лавки уздовж тротуару, якщо будуть бюджетні гроші. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.